Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка із іграшками, подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька полуничка, літаюча миша, тиранозавр в гарному стані, такий маленький цуцик, восьминіжок, сова, совенятко навіть, зайчик, зайченятко, ведмедик, рибка, рись, рись у нас, чапля, такий цікавий звірок. Дивимось далі. Вага невелика, але іграшок велика кількість. Низька собівартість виходить для дітей, для зовсім маленьких. Ведмедик, цуцик, ще ведмедик, для маленьких, поні, Angry Birds, ось такий гарненький ведмедик, бджілка, кіндер, качка. Дивимось далі. Хаски, ведмедик, обізянка, ведмедик, ще. Ось така маленька дівчинка супергерой, зайчик, сніговичок, кукушка, понік. Дивимось далі. Ось така іграшка. Ослик, ведмедик. Для дітей маленьких, корівка, тигрик, Пташка. Іграшка ручної роботи. Ведмежатко. Ще ось така білка. Ведмедик. Дивимось далі. Ось такий ведмедик цікавий. Бетмен. Ще ведмедик. Індійська дівчина. Тигрик. Бегемотик. Брелочок такий. Слоненятко. Обізянка маленька. Пінгвін. Коала. Ще зайчик. Ось такий зайчик. Поні. Маленька іграшка. Брязкальце з зайчиком. Виходимо на фінішну пряму. Жабка. Мишка. Собачка. Ще Пікачу. Слоник. Ведмедик. Ось такий гарненький великий чорний ведмедик. Щенячий патруль. Дивимось далі. Овечка. Така, як ведмедик. Ось такий маленький пухнастий медведик. Собачка. Зайчик. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.